12 августа 2024 года наша команда журналистов «Багнет нации» посетила героя Украины, чья жизнь, полная испытаний и подвигов, была омрачена жестоким нападением со стороны представителей территориального центра комплектования. 8 августа этот человек, прошедший плен и отдавший свое здоровье ради Родины, оказался жертвой бессмысленного насилия. Все началось с обычной проверки документов. Представители ТЦК потребовали у нашего героя удостоверения личности, и после его предъявления их поведение резко изменилось. Воина, который не раз рисковал жизнью ради страны, вдруг стали рассматривать с предвзятостью. Вопросы и замечания на первый взгляд казались формальностью, но вскоре перешли в явную агрессию. Предвзятое отношение быстро переросло в открытое насилие. Удары сыпались один за другим, причинив новые раны тому, кто уже испил чашу испытаний на полях сражений в плену. Эти люди, призванные защищать и поддерживать, стали источником страха и боли для героя, которого они должны были чтить. Вопреки всем его заслугам перед Родиной, представители ТЦК не только проигнорировали его статус, но и проявили жестокость, не оставив ему шансов на справедливое обращение. Они били его руками, превращая этот день в новый кошмар, который теперь ему предстоит пережить и преодолеть. Этот случай поднимает острые вопросы о справедливости и о том, как наши герои, отдавшие свою жизнь и здоровье ради страны, могут стать жертвами предвзятости и насилия со стороны тех, кто призван защищать их. Ветеран, прошедший через плен и множество испытаний, заслуживает не такого обращения, а глубочайшего уважения и благодарности. Мы будем следить за дальнейшим развитием событий, надеясь, что виновные понесут заслуженное наказание, а наш герой сможет получить необходимую помощь и поддержку, чтобы восстановить здоровье и справедливость.
Так, друзья, всех приветствую. Сегодня с нашим героем встретились и хотим взять у него интервью. Багнет нации.
Олег, расскажи, как твое видение всех этих процессов, которые сейчас есть, да, у тебя с данными структурами, с данной организацией ТЦК, как они выходят на связь с тобой, не выходят, там, может, прощения попросили, по твоему мнению, из-за чего это все случилось, из-за чего они начали поднимать на тебя руки, ну или как бы вести себя неадекватно в твою сторону, так как ты являешься героем Украины, да, у тебя есть медаль,
Харківський осередок.
Так є.
да, ты как бы прошел АТО, прошел плен, и данные особи, да, их по-другому никак не назовешь, как бы совершили на тебя нападение, хотя у тебя на руках были все документы, которые удостоверяли, что ты являешься участником боевых действий. Но ты, как бы, тебя списали, потому что у тебя после плена ты получил как минимум, да, травму, которая как бы не дает тебе дальше продолжать службу. Правильно?
Ну, я тоді в травні місяці 23-го року у мене була ВЛК, лікарська комісія, і в мене визнали тоді обмежено придатним за там розладом адаптації по психічної і по неврології у мене були проблеми з трьома, ну, я не залишились, проблеми по хребту, тобто це шия, грудна частина, там опухоль і зміщення в мене позвонків. З грудня 22-го я вже пішов як да, добровольно.
Добровольно пошел, да? Добровольно пошел.
Мною було прийнято рішення, що в грудні добровільно я пішов до, тоді у нас ще вже було Шевченківське ТЦК та СП, та за пару днів мене призвали, та я поїхав до частини 17-ї танкової, тобто до штурмовиків відразу. Наша ділянка тоді був Бахмутський напрямок. І, на жаль, натиску супротивника ми не витримали, і мало хто залишився живий. І при не дуже добрих моментах, при бої, стукшування, РСЗОшники, гради, все, що тільки не летіло. І потім вже такі наслідки було, щоб мене захопили в полон. Було добрі моменти, молився там, потім відновлювався. Наскільки я пам'ятаю, це було 04 березня, мене звільнили. Бо я потрапив до списку і ми нас офіційно обміняли. Там ще тоді у нас було річниця, там 07.03.24, 130 на 90. І коли я розумію, що далі все одно мене ніхто не звільняє, хоч у мене вже обмеження тоді було, все одно я далі ще служив, виконував відсіч збройної агресії Російської Федерації, виконував бойові завдання. І звільнився я тільки нещодавно, 21 червня 24 року.
Угу.
От у мене є запис про те, що я звільнений. Це наказ, а звільнення у мене призводилось 21.07. Ну, це вже в частину буде показано.
То есть ТЦКшники, они видели все это и...
По суті, так, тут документи все є, ніхто нічого не відміняв. Підстава про запас є, на якій підставі теж є. Тобто тут навіть прописано по полону, з полону.
Угу.
Ну, я не знаю, якщо вони не дивились, не читали або не розуміють, що це, то треба їм навчатись.
А они документи пред'являють свої посвідчення, що вони вообще?
Ні, там виходить, що особа, старший офіцер, там був старший лейтенант, вона не показувала ці документи.
Ну да.
Показав, просто вони вийшли з автобусу, чи на той час це був бусик, і я сказав, я там не, я там, ми представники Новобаварського району. Ознайомитись вони не дали подивитися, він просто як міліціонер, можна так сказати, або поліцейський, взяв, відкрив.
Угу.
Тут якісь там перше, ну, було написано, має право посвідчення там видавати повістку. Все, в принципі, все є все подивитися і все. Я на пропозицію покажи свої облікові дані, я їм відразу показав. З нами ще були цивільні люди. Вони, я не знаю, що вони там показували, ну, вони їх швидко відпустили, а мене чомусь не захотіло. Пройшло десь хвилина дві, я йому кажу, у мене кур'єр чекає біля будинку, я тут поруч живу, втікати не збираюсь, дивіться мої документи, у мене все добре. Дивиться, щось у них, я не знаю, не виходить. Я йому роблю ще одне зауваження, кажу, в школі вчилися, читати вмієте, там все вказано, на якій підставі я звільнений. Я можу йти? Вони кажуть, ні. Я говорю, почому? Ну, ми тут не розуміємо саме за які підставі, може ти там з розшуку. Тобто вони пропозицію не казали, да давай приїдемо з нами, розберемося, або визовемо поліцейського, перевіримо там по базі. Як на сьогоднішній день всі знають, що є там електронні носії, там можна було позвонити і дізнатися. Тим паче, що з Новобаварського могли би сказати, та він вже звільнений. Ну ні, замість того, щоб якісь там дії мені запропонувати, в них відразу якась там почалася агресія, там, дивиться на мене, зменшує дистанцію. Я кажу, ти мені зараз щось хочеш пред'явити? Він каже, так, я хочу тобі пред'явити. А я кажу, а що ти мені можеш пред'явити? І наступні його кроки, він зменшує дистанцію, намагається вдарити мене з голови. На що я, звісно, розумію, що мені ніяких з голови не потрібно. Я відходжу назад і відштовхую лівою рукою. А в цей момент нічого, що краще старший офіцер не придумав, так відразу бити мене в лице.
Угу.
Той бачить, що той мене б'є, і той підключається теж. Десь там серія там, від 2 до 5 ударів вони мені наносять. Я потім падаю.
І якраз це бачено на відео. Я потім підіймаюся, підходжу до них, намагаюся їм об'яснити, що це так неправильно, ви хоч знаєте, кого ви ще зараз б'єте. А на що той, що поменше, ну, на жаль, там відео вже люди не стали знімати, каже, мені байдуже, хто ти, і починає далі наносити серію ударів. Військовий квиток вони отак взяли, викинули просто повітря на вулиці, як просто сміття. Тобто ніякої неповаги до людей, які там захищають, тобто, тим паче, що в мене багатий досвід, взагалі повернувся. А чому по здоров'ю в мене були забіг передньої частини, мені було важко дихати.
По здоров'ю як себе?
У мене скула боліла, ну, жувати було не дуже зручно. Ну і, звісно, у мене отек був. В принципі, воно зараз, якщо дотрогаюся, то він ще болить. А по здоров'ю на сьогоднішній день у мене ще йдуть обстеження. У мене було обстеження головного мозку, у мене там обнаружили деякі відхилення по енцефалограмі, потім МРТ голови зробили, там більш складних немає. І зараз ще у мене є процедура наступна.
То есть было жорстоко. Жорстоко.
8 серпня 2024 року зупинили ТЦК Новобаварське, місто Харків, колишнього військовослужбовця, звільненого з полону. Порвали йому футболку, покидали його шапку в документи, військовий квиток, все викинули, получили удовольствие від фізичної сили та покинули місце події на цьому автотранспортному засобу. А зараз 23 година, 8 серпня. Зараз проявляються всі пухлини, синці, наслідки побоїв ТЦК Новобаварського. Ось можете подивитись погляд на відео. Бо просто не виходить записати голос і прикріпити фотографію, тому будемо виходити з цього положення. Будемо, значить, записувати відео, щоб всі бачили наслідки. Виходить так, що досі мою справу навіть ніхто не розглядав. Тобто вона як лежала в дежурці, так і лежить. Але мені кажуть, постривай, тут є досвідчені люди, тут прокурори є, вони там хочуть поспілкуватися з тобою, подивитися. Виходить прокурор, він не представився, може це не прокурор був, я не знаю, тому що посвідчення мені ніхто не показував. Але він каже, ну, ситуація, звісно, не дуже добра, але знаєш, що я тобі скажу, твою справу не розглядають, тобі потрібно навіть взагалі писати штучний позов, заяву для того, щоб взагалі її розглядали. Я кажу, а як так? Ну це ж військовий злочин, ти розумієш, це ж військові тобі нанесли, тому це, а це не, типа, не наша парафія. І каже, так я кажу, ну у нас же ж ДБР тут поруч є. Він каже, так, я от вийди з матеріалом, у тебе ж все є, докази є, відео є, там, судмедекспертиза є. Я кажу, так. Ну все, я думаю, ну добре, раз мені сказали, я поїду. Я приїхав до ДБР, Там куча військових було. Всі, ніхто не скриває, на сьогоднішній день багато СЗЧшників мають право прийти і зняти з себе відповідальність і далі продовжувати службу. Кажуть, ну, в шутку мені кажуть, заходь, але звідти ніхто не повертається. Я ж заходжу, дзвоню, відчиняє мені черговий, каже, ви до кого, що ви СЗЧшник? Кажу, ні, я звільнений з полону, мене побили ТЦК, хочу заявити про це. Ой, я не знаю, до кого звертатися. Десь там через хвилинку виходить якась жіночка, каже, там, я там не знаю, не пам'ятаю, там слідча, там чого-то там. Кажу, я такий-то, такий-то, звільнений з полону, мене побили, хочу заявити. Він каже, є провадження, є там, я ваш слідчий чи що. Я кажу, та ні, я просто хочу заявити. Ні, ні, ні. Ми цим не займаємося і покиньте приміщення. Я кажу, а на якій підставі ви мені відмовляєте від сприйняття справи і заяву прийняти? Вона нічого краще, каже, покиньте приміщення, давай, пішов вон звідси. Я зрозумів, що результату не буде, відразу покидаю це приміщення і на емоціях записую відео і роблю огласку по інтернету на це. І, в принципі, люди допомогли, суспільство, ЗМІ підтягнулися. Що буде далі, я не знаю, але офіційно всі ми з істочників джерел бачимо, що ОТЦК Харківське вони відреагували, що підтвердили, що даний інцидент є. Обставини всі вони ще не знають, але допити були, всі процесуальні дії завершені, і всю ситуацію з люди, кому потрібно, вони можуть це ознайомитися. Всі документи в мене були, підтверджую, що я був військовий, що я звільнився, що я був в полоні. Ну, свідки, там, відео і, там, ну, і інші дії. Тобто всі докази у нас все є. Що буде далі, ну, я не знаю. Вони відповіли Харківське ТЦК, що вони їх відсторонили, вони їх там ідентифікували, там, я не знаю, що там вони будуть притягувати, як, і це вже покаже слідство, мабуть.
Мы наткнулись на такие комментарии, что человек ухилянт, человек не герой. Давайте таким людям покажем, да, твою медаль. А медаль ухилянта тебе выдал Александр Сырский.
Це головнокомандувач Збройних сил, генерал-полковник Олександр Сирський.
Да. То есть это для тех хейтеров, которые пишут такие, да, сообщения, здравым смыслом не укладывается.
Это ухилянтам такие дают, да?
Да, ухилянтам дают такие.
Тому, звісно, я обурений, і я на сьогоднішній день хочу добитися для всіх громадян України, щоб ця структура, організація перестала собі дозволяти таке, щоб якщо ми доведемо справу до кінця, то всі інші хоча б задумаються і будуть думати свої, куди руки всувати. Хочете потерти руки, вон там є фронт, напрямок, у нас дуже багато фронту, пускай воюють.